Привіт! Сьогодні ми розберемо методи списка, і чим краще ви їх зрозумієте, тим більш результативною буде ваша робота. Деякі з цих методів ми проходили в попередніх уроках, але у цьому відео ми все рівно розглянемо всі методи. Пам'ятайте, що список у нас змінний тип даних, а це значить, його не потрібно додатково зберігати. Якщо викликали в списка метод, то цей список зміниться, окрім деяких винятків. Давайте запишемо два списка, на яких ми і будемо тренуватися. Метод append використовується для встановлення одного елемента в список або щоб зробити багаторівневий список. Багаторівневий список – це список, в якому всередині інші списки. Для того, щоб викликати метод, пишемо наш список, ставимо крапку і назву нашого методу. Після чого передаємо всередину дужок потрібний нам елемент. Ось так додали один елемент, перевіряємо наш результат. Також ви можете передати в метод списка інший список. Він стане окремим списком у вашому списку, тобто не розпакується, і ви отримаєте вкладений список. Метод extend буде розпаковувати всі списки, які ви в нього передасте, і це буде мати ось такий вивід. Це зручно, коли вам потрібно примінити до списку якусь функцію, наприклад, max. Якщо у вас будуть вкладені списки, ви отримаєте помилку, тому краще обирайте extend, ніж append, коли вставляєте список. Якщо append та extend вставляє елементи в кінець списку, то за допомогою insert ми можемо обрати, куди нам ставити наш елемент. Insert приймає два аргументи. Перший – index, куди буде вставлений об'єкт, і другий – сам об'єкт. На початку уроку я говорив, що не всі методи списка їх змінюють. Два наступних метода є інформативними, вони виводять певну інформацію та не змінюють сам список. Метод count поверне кількість входжень переданого вами елементу. Метод index вам поверне index переданого елементу. Якщо у вас список має декілька таких елементів, то поверне перший зліва. Метод reverse розверне ваш список зліва направо, тобто останній елемент стане першим і так далі. Тепер розглянемо два метода видалення елементів списку. Перший метод – це pop. За замовчуванням він видаляє останній елемент.
Також можна вказати конкретний index, який ви хочете видалити. Давайте видалимо трійку. Також можна вказати конкретний index, який ви хочете видалити. Давайте видалимо трійку, вона має index два. Метод pop зручний тим, що він може зберігати елемент, який ми видалили. Робиться це ось так. Метод remove, на відміну від метода pop, видаляє елемент не за індексом, а за значенням. Тобто, якщо у вас декілька таких елементів, то видалиться перший зліва. Метод copy потрібен для того, щоб скопійований список мав інший ай ді, і відповідно при зміні одного з списків інший список не змінювався. Але це працює лише з одномірними списками. Якщо ви копіюєте список з вкладеними списками, то використовуйте функцію deepCopy з бібліотеки copy. Метод copy еквівалентний ось такому запису. Метод sort ми використовуємо для того, щоб відсортувати наш список. Як ви бачите, за замовчуванням він сортує наш список від меншого до більшого. Ви сюди також можете передати декілька параметрів, перший з яких це key. Туди ви можете передати самописну функцію або вже реалізовану функцію. Наприклад, якщо ми використовуємо функцію len, ми відсортуємо наш список по кількості букв у слові. Давайте створимо такий список і зробимо цю операцію. Також ми можемо використовувати параметр reverse. По замовчуванню він false, тому нам потрібно поставити його true, і тоді ми будемо мати список від найдовшого слова до найкоротшого. Останній метод, що ми розглянемо, використовується для очистки списка. Називається він clear. У цьому відео ми з вами розглянули всі методи списка. Попрактикуйтеся з ними, щоб їх вивчити. У цьому відео ми з вами розглянули всі методи списка. Попрактикуйтеся з ними, щоб краще їх засвоїти. Це дуже вам допоможе в майбутньому програмуванні. Підписуйтесь, якщо не підписались, пишіть в коментарях, які теми розглянути ще, та не забувайте підтримувати наших військових.